Привіт всім майбутнім водіям! Сьогодні ми продовжуємо наш шлях до отримання посвідчення водія. Формат незмінний, одне відео, один повний білет. Перед нами двадцять запитань і наша мета – скласти іспит, припустившись не більше ніж двох помилок, як того вимагають реальні правила в сервісному центрі. Але, звісно ж, ми будемо а, намагатися пройти без помилок, щоб на іспиті ви були найвпевненішими. Я розбираю білети з найновішої бази, актуальної а, на, на сьогодні, на дві тисячі двадцять шостий рік. Звісно, ви можете завантажити додатки, купити преміум доступи на спеціалізованих сайтах, щоб тренуватися самостійно. Але давайте чесно, просто клацати тести – це не завжди ефективно. Я розбираю логіку кожного питання, зупиняюсь на спірних моментах, де легко припуститися помилки через неуважність, а також наголошую на нюансах, які потрібно просто запам'ятати. Так, у базі є підступні питання, які треба запам'ятати. Якщо після розбору у вас залишаться питання, сміливо пишіть у коментарях, я відповідаю кожному, щоб ми разом розібралися в усіх тонкощах правил дорожнього руху. А тепер переходимо до самого білета. Питання номер один. Що повинен зробити водій транспортного засобу в разі ввімкнення сигналу світлофора, що дозволяє рух, якщо перед ним перебувають пішоходи, що закінчують перехід проїзної частини? Дивіться, в чому тут питання. Ви стояли на червоному сигналі світлофора, у вас вже зелений, а пішоходи продовжують переходити дорогу. Так, дійсно, це іноді дратує. Але на дорозі потрібно завжди зберігати спокій і просто дати їм дорогу. Нехай вже вони переходять. Не треба їм сигналити, не треба намагатися їх об'їхати, а зробіть те, що найнебезпечніше. Дайте їм дорогу. Вибираємо третій варіант. Друге питання. Чи повинен водій надавати перевагу в русі автомобілю швидкої медичної допомоги? Їде швидка допомога. І тут все ж залежить від того, увімкнені у нього спецсигнали. Якщо у швидкої допомоги увімкнені проблискові маячки, тоді ви їй даєте дорогу. Якщо ні, то це просто може водій їде там, я не знаю, додому до себе. А, тому відповідаємо, повинен тільки у разі ввімкнення проблискових маячків та або спеціального звукового сигналу. Третє питання. Зображений дорожній знак інформує про дорогу. Перше. Із зустрічною велосипедною смугою для суміщеного руху легкового автомобілю та велосипедистів. І третє, де велосипедна доріжка перетинає проїзну частину. Бачите знак інформаційний у вас, на якому намальований автомобіль і велосипед. І це значить, що це дорога для суміщеного руху легкових автомобілів та велосипедистів. Другий варіант. Четверте питання. Чи дозволено вам, не водію маршрутного транспортного засобу, зупинитись в цьому місці для посадки або висадки пасажирів? Бачите, що знак зупинки громадського транспорту, і у вас стоїть, стоїть, стоїть пасажир. Чи можете ви його а, підібрати, зупинившись при цьому, звісно ж? В правилах а, дорожнього руху чітко зазначено, що цього робити не можна. А, вибираємо «Ні». А, п'яте питання. У яких випадках дозволено подавання звукового сигналу? Перше. Для привертання уваги водія під час обгону транспортного засобу на дорогах поза населеними пунктами. А, так, поза населеними пунктами можна а, увімкнути, да, увімкнути звуковий сигнал, а, щоб привернути увагу водія, якого ви обгоняєте. Другий варіант. У випадку, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді. Звісно ж, що дорожньо-транспортна пригода – це життя, це справа життя і смерті, тому ви можете в цьому випадку теж увімкнути звуковий сигнал. Третє. Для привертання уваги водія під час обгону транспортного засобу на дорогах у населених пунктах. А тут уже зовсім інше. В населених пунктах таким чином не можна привертати увагу водія. Тому тут у нас правильні відповіді тільки один та два. А вони входять в варіант номер п'ять. Вибираємо п'ять, отримуємо зелений колір і пішли далі.
Ви, водій автомобіля, рухаючись по мосту, зрозуміли, що обрали невірний напрямок. Ваші дії. Виконати розворот у зворотньому напрямку. А, а можна розвертатися на мосту чи не можна? Я думаю, що ви а, знаєте, що не можна. Тобто це варіант неправильний. Далі, другий варіант. Включити лівий показчик повороту, пропустити зустрічні транспортні засоби і після цього викона-, виконаєте розворот. Ну, теж е, розворот на мосту заборонено, тому е, якщо ви навіть включите показчик повороту, пропустите зустрічні транспортні засоби, цього робити не можна. Цікаво, що малося на увазі е, в першому варіанті виконати е, розворот у зворотньому напрямку. Це що? Е, без е, показчика повороту, да, і не будете пропускати зустрічні транспортні засоби? Не знаю. Але третій варіант нам, нас найбільш цікавить. Проїдете міст і після цього виконаєте розворот в дозволеному місці. Це найправильніший варіант. Вибираємо його. Сьоме питання. У чому з переліченого повинен переконатися водій перед тим, як почати обгін? Перше. У тому, що водій транспортного засобу, якого обганяють, зрозумів ваші дії. Друге. У тому, що після обгону зможе, не створюючи перешкоди транспортному засобу, якого обігнав, повернутися на раніше займану смугу. Ну, перший варіант е, у тому, що водій транспортного засобу, якого обганяють, зрозумів ваші дії. Ну, як ви в цьому переконаєтеся? І тим більше, навіть якщо він не зрозумів, він а, буде просто їхати собі, і головне, щоб він не заважав вам його обганяти. Тому другий варіант тут найправильніший, у тому, що після обгону а, ви зможете, не створюючи перешкоду транспортному засобу, якого обгоняєте, повернутися на раніше займану смугу. Це найправильніший варіант. Вибираємо його і йдемо на восьме питання. Чи може водій виконати посадку пасажирів у зоні виконання дорожніх робіт? На цей випадок у нас є чітке правила дорожнього руху. Це розділ щодо зупинки. Зупинка у нас забороняється ближче десяти метрів від позначеного місця виконання дорожніх робіт і в зони їх виконання, де це створить перешкоди технологічним транспортним засобам, що працюють. Тому, якщо є позначення, а саме знак, то ближче десяти метрів від цього місця не можна виконати посадку-висадку пасажирів. Тобто не може.
Дев'яте питання. Білий автомобіль проїде дане перехрестя. А, дивіться, у нас тут е, перехрестя, воно не регульоване. Бачимо, що білий автомобіль у нас на головній дорозі повертає наліво. І його повинні пропустити е, всі автомобілі, які е, їдуть з другорядних доріг. Але, в принципі, а, йому синя а, заважає, якщо поїде, і сіра заважає, якщо поїде. Але ми їдемо, да, з головної дороги, тому всі нас повинні пропустити. А, міг би нас не пропустити тільки водій, якщо б їхав а, з, а, на зустріч теж з головної дороги. Але там нікого немає, тому білий автомобіль проїде дане перехрестя першим. І перший варіант. Десяте запитання. Якщо у постраждалого є ознаки закритого перелому, потрібно: перше. Допомогти постраждалому прийняти зручне положення, таке, як завдає, яке завдає найменше болю. Друге. Іммобілізувати, знерухомити пошкоджену кінцівку за допомогою стандартного обладнання, шин чи підручних, підручних засобів. Ці оба варіанти є цілком правильні, тому вибираємо третій варіант, усі відповіді правильні. Одинадцяте питання. За якої умови дозволено виконати обгін на залізничному переїзді? Дуже цікаве питання, тут много варіантів, в залежності від швидкості і так далі. Але ми з вами вже знаємо, якщо ми хоч раз читали правила дорожнього руху, що обгін на залізничному переїзді у нас що? Заборонено. Причому суворо заборонено. Четвертий варіант – обгін на залізничному переїзді заборонено. Вибираємо, отримуємо зелений колір і йдемо на дванадцяте запитання. У якій кількості дозволяється перевозити пасажирів в обладнаному для цього транспортному засобі? Перше. У кількості, що забезпечує безпеку перевезення пасажирів. Друге. У кількості, що відповідає фактичній кількості місць транспортного засобу. Третє. У кількості, передбаченій технічною характеристикою транспортного засобу. І дійсно, ви повинні перевозити пасажирів тільки в тій кількості, яка передбачена технічною характеристикою транспортного засобу. А ця характеристика, звичайно ж, підбирається не просто так. Вона підбирає, підбирається так, щоб було забезпечено безпеку перевезення пасажирів. Тому вибираємо варіант номер три.
Тринадцяте питання. Яка ознака зупинки серця у постраждалих враховується в базовому алгоритмі серцево-легеневої реанімації? Як перевірити, чи є зупинка серця, чи немає? Іноді прислухатися – це не варіант, бо на дорозі може бути дуже шумно. Тому а, зупинку серця ми діагностуємо через а, дихання. А саме, якщо немає дихання, ми вважаємо, що немає і е, роботи серця. Тому відсутність дихання – це е, ознака того, що треба переходити до серцево-легеневої реанімації. Другий варіант. Чотирнадцяте питання. Передача керування транспортним засобом особі, яка не має права керування даним транспортним засобом, тягне за собою. Якщо ви передасте свій транспортний засіб другові, у якого немає а, права користуватися їм, а, тобто не, він не має посвідчення водія, то вам загрожує адміністративна відповідальність. П'ятнадцяте питання. Який із зображених дорожніх знаків позначає кінець зони дії знака обмеження максимальної швидкості? Бачимо четвертий знак, який означає, що раніше запроваджене, запроваджене обмеження максимальної швидкості у нас скасовується. Знак номер чотири. Шістнадцяте питання. Як повинен діяти водій автомобіля, який обганяють, що рухається з дальнім світлом фар в темний час доби? Якщо ви їдете десь да, за містом довго-довго-довго е, з дальнім світлом фар, і потім бачите, що е, до вас ззаду хтось наближується. Як коли момент насту-, настане такий, що ви з цією автівкою порівняєтесь, ви повинні зразу ж вимкнути дальнє світло фар і увімкнути ближнє світло фар. Тут ми вибираємо варіант переключитися на ближнє світло фар у момент, коли автомобілі порівнялись, рухаючись сусідніми смугами руху. Це у нас буде такий запобіжник засліпленню. Вибираємо варіант один. Сімнадцяте питання. Чи призначено узбіччя для руху транспортних засобів? Звісно ж, узбіччям рухатися не можна. Навіть якщо воно дуже широко, вони, вони нічим іноді не відрізняються від самої, самої проїжджої смуги. Але так, якщо воно відокремлено, то ні, не призначено.
Ну, там є винятки, але ми в загальному випадку розбираємо. Тому тут є і приписка. Крім випадків, передбачених правилами дорожнього руху. Вибираємо варіант два. вісімнадцяте питання. Під час руху на автомобілі загорівся попереджувальний індикатор номер чотири, що означає? Бачите, там дві клеми намальовано, плюс-мінус. Це значить, що у нас щось з акумулятором. Несправність акумулятора. Перший варіант. Дев'ятнадцяте питання. Чи погоджуєтесь ви з тим, що при збільшенні швидкості у два рази гальмовий шлях збільшується приблизно у чотири рази? Так, дійсно, це десь правильна пропорція. Ніхто, звісно, там до сантиметра, до міліметра не рахує, але, але е, таке розповсюджений цей... А, ну, це були, мабуть, якісь експерименти, і результати їх потім розповсюджили, і а, тому вважається, що а, дійсно при збільшенні швидкості руху в два рази гальмовий шлях збільшується приблизно у чотири рази. Так. Двадцяте питання останнє. Чи можете подавати звукові е, сигнали в населеному пункті будь-коли, якщо вважаєте це необхідним? Чи можете ви це робити? Так чи ні? В населеному пункті е, більш суворі вимоги до подавання е, звукових сигналів. Мало того, я вам скажу, що і поза населеними пунктами е, не можна подавати звукові сигнали, як тут написано, якщо вважаєте це необхідним. Тому о, тут варіант однозначний ні. Я вас вітаю, ми пройшли двадцять запитань без помилок, і ми стали ще ближче до легкої та успішної здачі теоретичного іспиту з правил дорожнього руху в сервісних центрах М В С. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.